Вітаю вас, мої хороші! Сьогодні 19 жовтня, середа, і за розкладом урок української мови. Тема нашого сьогоднішнього уроку – перенос слів з буквосполученням дж та дз. Доброго ранку, любі школярики! Доброго ранку, жучки та комарики! Доброго ранку, зайчики й білочки! Доброго ранку, синички на гілочці! Доброго ранку, сонечко ясне! Настрою всім я бажаю прекрасного! Сьогодні на уроці ми будемо працювати на 29 та 30 сторіночці вашого підручничка. Роботу, як завжди, почнемо із запису. Відкриваємо зошити, пишемо 19 жовтня, класна робота, каліграфічна хвилинка. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Наступне наше завдання – ми будемо відгадувати загадку на сторіночці 28. На городі молода, пишні ковси розпліта, у зелені хустинки золоті хова зернинки. Що ж це, діти, за молода? Ну, звичайно, це кукурудза. Подумайте, будь ласка, які слова у вас асоціюються із словом кукурудза? Можливо, це у когось поле, на якому росте кукурудза. Можливо, це молодий смачненький варений качанчик. А можливо, слово кукурудза асоціюється у вас із словом попкорн. А можливо, із консервованою кукурудзою, з якої потім буде смачний салатик. Отже, подумайте, з якими ще словами у вас асоціюється слово кукурудза. Молодці! Наступне наше завдання. Вправа 101. Давайте подумаємо, з чого виготовляють солодкі палички? Чи з яблучка, чи з баклажана, чи, можливо, із кукурудзи? Ну, звичайно, солодкі палички кукурудзяні виготовляють із кукурудзи. Давайте з вами спробуємо скласти звукову модель до слова кукурудза. Для того, щоб скласти звукову модель, ми повинні спочатку поділити це слово на склади. Ну, давайте разом. Ку, ку, Кукурудза. Отже, в цьому слові аж 4 склади. Чому? Та тому, що тут 4 голосних звуки. Далі давайте вимовимо перший склад. Ку. Він складається із двох звуків. Звук К приголосний і звук У голосний. Приголосний звук ми позначаємо лінією, а голосний звук кружечком. Наступний склад теж ку. Приголосний і голосний звук. Наступний склад наголошений у нас ру. Отже, позначаємо звуки Р приголосний звук і У голосний звук. Четвертий склад, діти, у нас дза. Давайте ще раз вимовимо цей склад. Дза. Ми можемо розірвати букву Д і З? Звичайно, ні. Буквосполучення Д-З утворюють один звук дз. Це приголосний звук, позначимо його рисочкою, а звук А позначимо кружечком. Молодці! Давайте порахуємо, скільки букв у цьому слові. У цьому слові 9 букв. А скільки ж звуків у цьому слові? Звуків 8. А чому так? Правильно, тому що дз букв 2, а звук 1. Буквосполучення дз утворює один звук. На каліграфічній хвилинці ми будемо писати буквосполучення дз і словосполучення кукурудзяні палички. Отже, ставимо відео на паузу і пишемо каліграфічну хвилинку. Наступне завдання вправа 102. Ми будемо досліджувати, як переносити слова з рядка в рядок із буквосполученням дж та буквосполученням дз. Давайте подивимося на слово кукурудзяні. Назвемо третій та четвертий склади в слові кукурудзяні. Отже, третій склад ру і четвертий склад дзя.
Подивіться, будь ласка, чи розірвалися буквосполучення дзи у слові кукурудзяні, чи ні? Наступне завдання. Називаємо другий та третій склад в слові народження. Другий склад ро, третій склад дже. Зверніть увагу, чи розірвали ми буквосполучення дж? Звичайно, ні. А тепер іще раз уважно подивіться, як ми поділили слова для переносу, і зробіть висновки. Отже, при переносі не можна розривати буквосполучення дж і дзи, бо вони позначають один злитий звук. Наступне завдання. У вас на сторіночці 29 є вправа, біля якої зображений ось такий хлопчик. Отже, давайте подивимося уважно на малюнку. Хто зображений на малюночку? Звичайно, хлопчик. Що робить хлопчик? Подумайте. Уявіть, що ви сідаєте біля нього і розпочинаєте розмову з цим хлопчиком. Як ви гадаєте, про що він вам може розповісти? А тепер давайте прочитаємо вправу 103, легенду. Приготувалися? Починаємо читати разом. Стояла в селі дзвіниця. 100 дзвонів на ній було. Радість чи горе, свято чи урочистість лунав той стодзвін. І от прийшли ординці, спалили село, старих та дітей знищили, молодих забрали в неволю. Тільки дзвіницю не вдалося їм зруйнувати, крізь землю провалилася. На тому місці з'явилося джерело. І як прислухатись або покласти вухо край берега біля водиці, то чути звуки. Лунає десь із глибини стодзвонна мелодія. Ось такий незвичайний текст. Отже, дітки, чи справдилися ваші передбачення? Чи думали ви, що хлопчик нам розкаже про дзвіницю? А що ж таке дзвіниця? Давайте подумаємо.
Дзвіниця – це вежа для дзвонів на церкві. Ось ця вежа, а наверху ось ця дзвіниця, а ось тут десь дзвін. При церкві це може бути, а може бути окрема будівля. Перед вами на малюночку дзвіниця Михайлівського Золотоверхого собору в Києві. Далі слово джерело. Джерело – це криничка, початочок річечки. Давайте спробуємо пригадати текст і відповісти на такі питання. Де стояла дзвіниця? Дзвіниця стояла у селі. Скільки дзвонів на ній було? 100 дзвонів. Про що сповіщав дзвін? Дзвін сповіщав про те, що в селі, можливо, була радість, чи, можливо, було якесь горе, чи навіть якісь урочистості. Що зробили ординці? Ординці спалили село, старих та дітей знищили і молодих забрали в неволю. Тільки дзвіницю не вдалося їм зруйнувати. Чому ж їм не вдалося зруйнувати дзвіницю? Бо вона ніби крізь землю провалилася. Що ж з'явилося на її місці? На її місці з'явилося джерело. Які звуки чути біля води? Біля води чути, ніби десь із глибини звучить стозвонна мелодія дзвіниці. Наше завдання, дивіться, ми на питання відповіли усі, які в підручничку. Тепер ми повинні списати два речення на вибір. Будь-які два речення, а потім знайти слова, у яких букв більше, ніж звуків, записати їх, поділяючи на склади. Отже, у яких же ж словах букв буде більше? Ну, звичайно, у тих, де є буквосполучення дз, дж, а також у тих словах, де є м'який знак. Тому що буква є, а звуку немає. Отже, поставте відео на паузу, подумайте, які ви два речення будете списувати, а потім спочатку усно знайдіть слова, у яких букв більше, ніж звуків. Працюємо.
Перевіряємо. Перше завдання було написати два любих речення. Я написала два перших речення для зразочка вам. Потім було завдання знайти слова, в яких більше букв, ніж звуків, і поділити їх на склади. Отже, перше слово дзвіниця, наступне слово дзвонів, радість, урочистість, стодзвін, тільки, джерело, прислухатись та стодзвонна. Перевірили? Я думаю, що у всіх правильно написано. А якщо ні, то, будь ласка, виправте свої помилочки. Наступне завдання. Ми трішечки пограємося, утворимо пари. Дзвінкий, цокання, голоси, ручай чи пісня. Звичайно, дзвінкий ручай. Дзвінка пісня, дзвінке цокання і дзвінкі голоси. Молодці. Наступне завдання – це ребуси. Подивіться, будь ласка, на них і спробуйте самостійно відгадати, що ж зашифровано, які слова зашифровані під цими ребусами. Поставте відео на паузу. Перше слово дзига, друге слово джем і третє слово джинси. Молодці! Пам'ятаємо, да, всі, як розгадувати ребуси. Ми повинні спочатку написати слово, наприклад, на першому малюнку це гудзик. Потім, якщо стоїть спереді дві коми, ми забираємо дві перших буковки. Тоді після слова знову стоїть кома, значить останню буковку забираємо і додаємо склад га. Отже, утворилося слово дзига. Таким самим чином ми відгадуємо і наступні два слова. Відпочили трошки? Продовжуємо писати. Наступне наше завдання буде у зошитах із друкованою основою. Вправа 58. Ми повинні прочитати і списати текст, уставляючи слова з довідки. Давайте подивимося, які ж слова у нас у довідці. Дзвінко, дзьобами, Дзеркалі і задзумкали. Ось таке нове слово задзумкали. Бджоли задзумкали, тобто задзищали. Читаємо текст. Після дощу защебетали птахи. Як вони можуть щебетати? Звичайно, перше слово вставляємо дзвінко. Отже, після дощу дзвінко защебетали птахи. Заклацали бузьки на хаті. Чим бузьки клацають? Звичайно, дзьобами. Отже, друге слово будемо вставляти в друге речення. Заклацали дзьобами бузьки на хаті. Наступне речення. У кожній квітці, немов у дзеркалі, засяяли сонячні блискітки. І останнє речення. Над квітами задзумкали бджоли. Завдання списати цю вправу. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Наступна вправа 59. Ви повинні прочитати скоромовки, одну із них вивчити, а потім, не списуючи, а із пам'яті записати її. Отже, наші скоромовочки. Джміль на склянку з джемом сів, гедзь до нього підлетів. Швидше. Джміль на склянку з джемом сів, гедзь до нього підлетів. І друга скоромовка. Бджілка з джмеликом дзижчать, дитинчат дзижчати вчать. Отже, мої хороші, одну із цих скоромовок ви запишете в свої зошитки, потім підкреслите буквосполучення дзи та буквосполучення дж. І наступне завдання – записати звукові моделі виділених слів. І так, перше виділене слово – джміль. Пам'ятаємо, що буквосполучення дж – це один звук. Він у нас твердий приголосний звук. Наступний звук вимовте мі, мі, м, м'який приголосний. Ми його позначаємо двома рисочками. Наступний звук мі, звук і голосний. І останній звук л.
Приголосний м'який. В цьому слові, діти, один голосний звук, отже, в цьому слові один склад. Самостійно поставити наголос у цьому слові. Наступне слово бджілка. Ми зразу бачимо два голосних звука, отже, в цьому слові два склади. Перший склад бджіл і другий склад К. Вимовляємо перший звук Б, приголосний, твердий. Наступний звук. Пам'ятаємо, що буквосполучення дж – це один звук, а після нього ще й стоїть літерка І. Отже, дж – це м'який. Джі. Отже, джі – м'який приголосний звук. Позначаємо двома рисочками. Наступний звук І голосний. І останній звук в цьому складі Л. Приголосний твердий звук. Другий склад складається із двох звуків. Приголосний звук К, рисочка, позначаємо його рисочкою, він твердий. І останній звук А, голосний. Домашнє завдання – виконати вправу 104, так, і відповісти на питання усно. Дякую вам за роботу. Чекаємо ваші письмові роботи у Вайбері. До